Зміни не лише в освіті, але й у транспорті Львівщини. З першого вересня пасажири приміських та міжміських маршрутних автобусів при оплаті готівкою зобов'язані отримати від водія автобуса квиток про підтвердження оплати проїзду. Для чого це потрібно і що робити, коли водій відмовляється надати цей квиток, ми будемо говорити з начальником управління транспорту Львівської обласної військової адміністрації Степаном Рудницьким. Пане Степане, доброго вечора. Раді вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Я дуже так швидко назвав ці зміни, але насправді перше запитання – навіщо це потрібно? Місто Львів уже проходило це або відбувається в етапі, і от таке дуже поширене запитання від пасажира. Я і так оплатив проїзд. Водій в курсі, що я оплатив проїзд, навіщо мені ще вимагати або слідкувати за тим, що мені видають квиток?
Ну, насправді це потрібно, оскільки цього вимагає нормативна база, оскільки при будь-якій перевірці, для того, щоб пасажир міг підтвердити, що він оплатив проїзд, він має мати або квиток, або так званий посадковий талон. З першого вересня, ну, це не є якась новинка, як конкретно взята, mm-hmm. скажімо так, по запровадженню наявності паперових квитків. Це йде продовження ініціативи нашої по впровадженню системи АСОП, або по-іншому, як в народі називають, електронний квиток, оскільки під час поїздок є чотири категорії в залежності від форми оплати. Це безготівкова форма, готівкова, посадка на автостанції або проїзд на підставі пільгового квитка. То нагадаю, що в кінці минулого року, це десь листопад-грудень, ми запровадили такий інструмент для пасажира, як можливість оплати банківськими чи іншими видами електронних оплат, електронну оплату, і теж видається відповідний посадковий талон. З першого вересня ми вже підготували систему, де при оплаті пасажиром готівкою водій зобов'язаний обліковувати цю оплату і, відповідно, видавати пасажиру посадковий талон. В перспективі ми аналогічно будемо працювати над обліком пільговиків, оскільки ця система теж має, скажімо так, втягувати в себе інформацію про проїзд і такого типу пасажирів, і так само в перспективі буде інтеграція нашої системи електронного квитка і систем, які обслуговують наші автостанції, для того, щоб ми могли володіти повним пасажиропотоком.
Як це відбувається на практиці? Приходить, зупиняє пасажир, водій, автобус зупиняється на зупинці, заходить пасажир, простягає гроші, водій їх забирає, проводить якісь маніпуляції з валідатором і видає квиток. Десь приблизно правильно я це описав.
Приблизно так, звичайно, але пройшло кілька місяців між цими двома етапами, оскільки потрібно було перепрограмувати валідатори, тобто ті пристрої, які фактично забезпечують нам облік всіх поїздок. Оскільки при використанні банківських карт була одна специфіка інтерфейсу, тобто там зображення на екрані і функціоналу, де просто прикладалася банківська картка, коли пасажир входив на початковій зупинці, коли він виходив, він прикладав повторно. При обліку готівки змінене меню, яке в разі оплати готівки водій, ну, в тому плані нічого не змінюється, він отримує оплату, дає решту, але він цю поїздку зобов'язаний відмітити в системі. Скажімо, комбінація двох клавіш, яка додає додатково на кожну операцію там півтора секунди.
Пане Степане, ну насправді це додаткове навантаження на водіїв, ми так розуміємо. Це, це не йде мова про розвантаження водіїв від лишньої роботи.
Звичайно, що воно впроваджується непросто, тобто є там формування певних навичок, мотивації і так далі, але насправді, коли воно доводиться до процесу автоматизації, то ну, це не є настільки складно. Якщо вважати, що водій протягом дня е, працює, скажімо, протягом восьми годин, бо є таке поняття, як там час роботи і відпочинку водія, е, в середньому, як ми володіли статистикою до цього, за день він може перевозити від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти е, пасажирів. Тобто, відповідно, от можете порахувати, звичайно, не всі з них оплачують готівкою, тобто це там двісті лишніх операцій по, по півтора секунди. Тобто, насправді, на весь нормований робочий день це не є вже таке велике перевантаження.
Оця вся система, яка впроваджується в міжміському та приміському транспорті, вимагає ще однієї складової – це контролери. Чи працюють вони і як вони працюють на, власне, міжміських або приміських перевезеннях?
Ну, згідно інвестиційної угоди, це повноваження покладено на інвестора. Тобто, звичайно, що інвестор впроваджує це як інвестиційний проект. Він працює в цьому проєкті вже фактично більше як півтора року. І, звичайно, для створення нових служб має бути вже певна якби фінансова можливість в нього для цього, оскільки суть інвестиційної угоди в тому, що з кожної операції, чи готівкової, чи безготівкової, чи інших, є так звана комісійна винагорода інвестора. Тобто, коли він вже укріплений, скажімо так, матеріально, він згідно інвестиційного договору зобов'язаний забезпечити створення таких контрольних підрозділів, вони будуть працювати на лінії. Над цим робота йде, але озвучити якісь ще терміни чи якісь характеристики, звісно, що на даний етап я ще не можу.
Ну, єдине що, що служба контролю – це буде служба, е, приватна служба інвестора, чи це будуть люди, уповноважені владою області, наприклад, чи місцевого самоврядування. Це, погодьтеся, що це ключова, ключова різниця.
Я розумію, про що ви говорите. Ну, тут можна сказати, що це є інтегрована функція, оскільки обласна державна адміністрація, у лиці тепер якби нашого департаменту, має дві специфічні функції. Перша функція – це організатор перевезень, тобто ми уповноважуємо від імені держави там на конкурсній основі відібраних перевізників здійснювати перевезення. Тобто вони здійснюють там соціальну певну функцію, можна так сказати, особливо на збиткових маршрутах. Вони це виконують по якби нашому делегуванню. Аналогічно, інвестор е, не може діяти, виходити за певні рамки. У нас інвестиційний договір, він фактично виконує ті технічні завдання, які ми заклали в інвестиційному договорі. Тобто так, фізично, ви правильно говорите, що певні якісь е, заходи контролю будуть здійснювати Ну, люди, які працевлаштовані у приватній структурі, але вони діють на підставі інвестиційного договору з нами, і ми, як організатор перевезень, маємо право контролювати як роботу е, водіїв, чи вони дотримуються транспортного і тепер вже якби законодавство про роботу електронного квитка, так і пасажири, які згідно відповідно транспортного законодавства теж зобов'язані слідувати певним правилам в разі проїзду в громадському транспорті.
От перша частина, про яку ви говорили, щодо зобов'язань перевізника дотримуватися А. графіку, Б. маршруту. Яким чином це здійснюється зараз?
Ну, тут воно менш пов'язане з електронним квитком, оскільки є транспортне законодавство. Перевізник, отримуючи дозвіл, він проходить сито, ну, так званої певної нормативної бази. Це є постанова Кабміну, так звана десять вісімдесят один, є правила там здійснення перевезень, це є постанова Кабміну сто сімдесят шість, ну, фахівці її знають. Перевізники теж, які працюють на ринку, це знають і розуміють. Право контролювати це мають право уповноважені органи. Це Державна служба контролю над транспортом, ну, в народі Укртрансбезпека, або патрульна поліція по певних статтях. Тут ми не разу навіть в ефірах вже обговорювали, що в разі чи скарг, чи якісь планові перевірки, ми це перевіряємо. Це є транспортне законодавство. Все, що стосується дотриманню нормативів роботи електронного квитка, то є розпорядження голови ОДА Максима Козицького, який має статус регуляторного акта. Там прописано повністю, як має працювати АСОП або система електронного квитка, і є система договірних зобов'язань, тобто між нами і інвестором, відповідно між інвестором і перевізниками. І, грубо кажучи, і між нами і перевізниками теж прописано зобов'язання перевізників дотримуватися там коректних е, умов використання системи АСОП. І в разі, якщо вони порушують такі вимоги, це фіксується спільно нами з інвестором або нами. Відповідно, ми маємо право е, ну, попереджувати, в разі неусунення розривати договір на підставі, власне, порушення роботи електронного квитка.
Розірвати договір. Чи впровадження електронного квитка тягне за собою здорожчання ціни за проїзд, хоча б в якійсь короткотерміновій або середньостроковій перспективі? Маю на увазі саме цей фактор, не здорожчання пального чи інших матеріалів, а саме, власне, ось цей фактор.
Згідно нормативної бази і згідно фактично практики, яка вже складається більше півтора року, це не є пов'язані речі, оскільки з сімнадцятого року відбулася дерегуляція в ціновій політиці, тобто перевізник дійсно сам зобов'я... має право і, і, і користається ним, формує тариф. Бо до цього було так званий граничний тариф, де обласна державна адміністрація затверджувала вартість кілометра.
Так.
Е, є певна методика, в цій методиці передбачені там питання по зарплаті, по амортизації, обслуговуванню транспорту, паливно-мастильні матеріали і так далі. Тобто інші речі, це, як правило, роботи, скажімо так, в галузі напряму вони не повинні впливати на тарифоутворення.
Одна з, один з наслідків, позитивних наслідків вже впровадження системи електронного квитка, принаймні в місті Львові, принаймні про це говорять представники управління транспорту міські, це те, що місто точно знає, скільки пасажирів перевозить транспортний засіб, скільки пасажирів користується маршрутом, скільки отримує грошей перевізник, скільки він потребує за перевезення пільгових пасажирів від міста з міського бюджету. Чи є ці дані у вас зараз, чи ця система передбачає так, таку характеристику?
Ми маємо певні дані, але ми розуміємо, що вони не є ще кінцевими, оскільки дійсно програмний продукт інвестора дозволяє як перевізника мати так званий електронний кабінет, а так само ми, як організатор перевезень, маємо електронний кабінет. Ну, якщо сказати мовою цифр, наприклад, за вчорашній день, згідно даних системи, яка прийшли оплати через систему, це є дванадцять тисяч пасажирів за день. З них дві тисячі, ну біля двох тисяч оплатили банківською картою і десять тисяч – це ті, які оплатили готівкою. Тут є теж, ми кожного дня рейтингуємо, спілкуємося з перевізником, тобто є вже перевізники, які, скажімо, вносять від сімдесяти до ста пасажирів в день, вносять певні суми, які вже там рівняються півтора-дві тисячі. Ми розуміємо, що це є близьке до реальності, оскільки, знову ж нагадаю, і те, що я говорив на початку, що структура всіх поїздок за день це включає і готівкові, і безготівкові оплати, але є ще робота, яка пов'язана з автостанціями, яку ми ще не враховуємо у цій системі.
Чотири категорії, так.
А в нас є різні автостанції, працюють по-різному. Якщо, наприклад, автостанція два на Хмельницьку обліковує всіх пасажирів, які виїжджають з неї, то ті маршрути, які відправляються з нею, це є значна частка пасажирів. Якщо, скажімо, взяти якісь інші автостанції, умовно на Шевченка, Яворівський напрям, там немає станційної роботи, тобто там фактично всі пасажири мають оплачувати або готівкою.
Тож ми далі будемо слідкувати за процесом впровадження електронного квитка. Так розумію, що цей процес ще триває. Начальник управління транспорту Львівської обласної військової адміністрації Степан Рудницький. І говорили ми про зміни у безготівковому, безготівкових перевезень на міжміських та приміських маршрутах.
Дякую.